Мої вітання, друзі. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Які трояндочки. Яка кіцюнечка. Рапсодія. Яка красуня. Був, був у нас дощик. Десюнька кричить, бо я її сюди не беру, бо тут котики. Зараз вона буде їх мучити. А ще, дивіться, в мене вже тут розпустилась трішки троянда. Червона, ось така. Так, як ви бачите, в цьому році зверху не змикається. В тому році дуже гарно було. Хто дивився, хто пам'ятає, як було в минулому році, да? Було дуже гарно. В цьому році вже трішки не так гарно, тому що багато обмерзало і е, прийшлось обрізати багато. Але за сезон вона ще наросте, звісно. Ну, це вже буде пізніше, <laughs> коли вона вже перецвіте. Оця троянда Сахара. Вона цвіте все літо до осені. Ось, а ця цвіте тільки один раз. Ну, ось так. Кошенятка вже ходять за мною кругом. Так, тут у нас гвоздика квітне. Кошачки вже пішли сюди на розвідку. Так, тут в мене ще ось така трояндочка розквітла. Така ніжна-ніжна. Така же гарнюсічка. У нас був дощ. І воно трошки звисає. Сіренька, сіренька і полосатенька. Так, а ще ось така красуня. М-м, яка вона вже гарна в цьому році.
Просто неймовірна. Назви не скажу. Не скажу, бо не пам'ятаю. Дуже гарно. Ще ось така, ще ось така блакитна. Напевно, що тут на екрані з телефона не буде видно, що вона блакитна. Напевно, здається, що вона рожева. Але насправді вона як блакитна, тому що в назві є слово blue. От продовження не пам'ятаю. А то, що є blue, це знаю точно. Ось так. Ну, дивіться, яка в мене хоста гарнюсічка. Як називається, не знаю. Це я купляла на базарі в бабульки на руках. Та хоча б і не на руках. Тут багато я купляла і не на руках, а в інтернеті, але з назвою вже проблема. Треба шукати назви. Дивіться, яка краса. Яка краса. Яка шикарна. Погляньте сюди, яка красуня біля ялівця. А ця блакитна, яка гарненька. Трішки обгоріла, було сонце. <laughs> Трішки з якимись дірочками, але все рівно вона гарна. Так, а під нею в мене тут ще якась блакитненька. І сіренька, і полосатенька. <laughs> Ганяють. Ой, яка красота. Вони так самі, самі без мене вони сюди не ходять. Так, оце теж в мене блакитненька. А це альбопікта вже міняється. Вона робиться така, ну, не така е, жовта, не така ярка, як весною. А вже на літо вона міняє трошки колір. Ну, така вона салатова. Але вже оці штрихи по краях вже менше їх видно.
Так, зацвітає моя бузина темна. Бачите, яке листя гарне. Була кущом великим, я її пересадила і тепер формую, ось так буду підтримувати, щоб вона якби на одному стовбурі трималася. Ось так. Ось така красунечка. Дивіться, які гарні робляться вже туї Фрісландія. Це ті самі, що їх можна стригти, і вони ростуть кругленькими, або не стригти, і вони ростуть ось такими високими у мене під забором. Бачите, така краса. Тут в мене форзиція варієгатна. Ось така красуня. Ой, яка велика хоста. Які вже ці великі хости гарні. Сіренька за мною слідом. Шавлія зацвітає. Ось такі хосточки. Ось тільки що глянула ось на цю хосту і зразу згадала, згадала. Це буває велика рідкість, <laughs> коли я можу ось так зненацька згадати назву. Ну, це згадала. Халкон. Оце блакитна Халкон. Який шикарний кущ. Ой. Дуже гарно зараз ввечері, після дощу.
Полосатенька. Такі вони смішні, ці тваринки. Я тут! Я тут! Іди сюди! М'явкає, м'явкає, шукає, загубилася. Я, я, я тут, іди сюди. Ай, маленькі. А де ти сіреньку загубила? Десь сіренька загубилася. Гукає нас, гукає. Ось така ще красуня, дивіться. Листочки хвилясті, ось така. Ай, маленькі. О, знайшла. Ось вони дві, прийшли. Ось так. Ось така краса. Я насолоджуюсь. О, друзі, ось зацвітають мої наперстянки. Тут я була насіяла цілу купку, і вони тут зацвітають всілякі різні. Подивіться, який фокус. Це вона ніби жовта, а тут рожева якась в крапочку. Я навіть не пам'ятаю, щоб такі були. Ось так. Як мені подобаються ці квіточки. Я прям балдію від них. Як гарно розрослися. Ой, дивіться, ще яка в мене тут гарна троянда. Плетиста. Вона шикарна просто. Я її... Боже, машина. Коти мої злякалися. Так, а це от теж в мене халкон. Це теж халкон, да. Красуня просто блакитна. Ну, ось так. Трішки пройшлася і отримую таке задоволення від цих рослин, від цих хост. Так мені це все подобається, що от просто зараз от дивлюсь, мене емоції переповнюють. Мені просто хочеться плакати від задоволення, ви розумієте? Хочу плакати від задоволення, від тої краси, яку бачу.
Я взагалі, напевно, можна сказати, трошки дивна людина, тому що я дуже часто, коли бачу щось гарне, гарні рослини, коли їх багато гарних рослин, коли чую гарну музику, і ви знаєте, і мені хочеться плакати. Я не знаю, чому так відбувається, но, но чомусь таке відбувається. Коли бачу щось гарне, і мені такі емоції мене переповнюють, і я хочу плакати. Ось така я дивна. Ось вейгела варієгатна. Цвіте і перецвітає, але яка вона гарнюня. Коти ганяють, коти ганяють. Як їм класно. Вони самі сюди не приходять, а вже як я пішла, то вони вже ганяють зі мною разом. Все, друзі. Всього вам доброго. Па-па. Підростають блакитні хосточки, і я їх вам знов пропоную. Каміла, добрий день. От ваші хосточки, які ви замовили. Дві альбопікти, дві унівітати і блакитні хосточки, три штуки. Blue Cadet і Canadian Blue. Все, зараз я їх почну пакувати і завтра зранку я повезу на пошту. Ну ось, Каміла, я вже спакувала всі ваші хосточки. І зараз я буду їх вкладати. Я їх буду ложити. Вони будуть в лежачому положенні. Ось так будуть лежати. Зараз я положу їх і покажу вам. Все, Каміла. Ось так я вложила таким чином. Поскладала. Зараз я сюди ще щось положу. Ще щось, в цю пустоту щось положу, щоб коробки не хитались. І все, і буду заклеювати коробку. Так, Каміла, ось ваша посилка, ось така велика коробка. Все. Завтра зранку я вам її відправлю і будете зустрічати. Всього доброго і па-па.